Як ми всі знаємо, Кохан Іван Михайлович звернувся до суду з позовом до міської ради, в якому просив визнати протиправним та скасувати рішення 38-ї позачергової сесії 8-го скликання міської ради номер 712 від 25 вересня 2024 року про дострокове припинення повноважень міського голови Кохана Івана Михайловича, скасувати розпорядження номер 248 1С від 25 вересня 2024 року, яке підписано першим заступником міського голови Дейчуком про звільнення Кохана, <clears throat> поновити Кохана Івана Михайловича на посаді з 25 вересня 2024 року, стягнути з міської ради на користь Кохана заробітну плату за час вимушеного прогулу з дня звільнення до дня поновлення на роботу. Рішенням Житомирського окружного адміністративного суду від 7 лютого 2025 року в задоволенні позовних вимог відмовлено. Не погоджуючись із прийнятим рішенням, Кохан Іван Михайлович звернувся до 7-го апеляційного <clears throat> адміністративного суду, де просив скасувати рішення першої інстанції і винести нове, яким задовольнити його позовні вимоги. Вчора відбулось засідання і прийнята постанова 7-го апеляційного адміністративного суду, в якій апеляційну скаргу Кохана Івана Михайловича залишено без задоволення, а рішення Житомирського окружного адміністративного суду від 7 лютого 2025 року залишено без змін. Постанова <clears throat> суду набирає законної сили з дати її прийняття та може бути оскаржена в касаційному порядку згідно зі статтями <clears throat> Кодексу адміністративного судочинства. У мене коротенько все.
Дякую, Миколаївна.
Дякую.
Шановні колеги депутати, останнім часом в громаді і в місті ходило багато інформації, я б сказав, пліток з цього приводу. Да? Але є вчора відбулося рішення суду, винесено постанову, і вона є тою, якою ви її почули. Тому я хочу подякувати кожному депутату, працівникам міської ради, які діяли виключно в рамках і в спосіб чинного законодавства і приймали законні, наголошую на цьому, рішення, що підтверджено двома інстанціями судів. Тому, колеги депутати, дякую вам і працюємо далі задля розвитку нашої територіальної громади.